Добрий раночок. На дворі тільки світає, край неба палає. Ще на дворі, бачите, як темненько, он в сараї світ горить, вже коровки їсти дала. А десь там далеко дрони гудуть. І я стараюся у, в дворі світ не включати. Зараз піду коровку доїть, і день починається. Ряжанка, куди побігла? Не в ту сторону. Ну, тебе одна туди пішла, а друга туди. Води захотіла. Чи що вона там винюхує? Іди. Давай, доганяй, доганяй, ласточку. Прогріваю машину і буду їхати туди, де я не дуже люблю їздити, у пенсійний фонд, по маминих ділах. Їй вже ж вісімдесят два роки, і десь у липні місяці ми оформляли їй, їй полагається, як вже за вісімдесят, якась там доплата. Ну, вона поїхали, поїхали, поїхали. Сказали, що через дві неділі е, дзвоніть. Ну, естественно, туди не дозвонишся. Потім ми через два місяці все-таки туди поїхали. Сказали, що в них якийсь там збой системи і все буде нормально, ждіть. Уже пройшло з липня місяця, це скільки? Е, п'ять, чотири місяці. Ні звуку, ні духу. Ну, мама ж переживає, без кінця кожен день питає. І приходиться їхати. Ну, сьогодні вибрала свободну хвилинку, хоча їх тих свободних хвилинок ніколи немає. Поїду, з'їздю. З'їздю, прозондірую почву, що вони там, які там у них збої в системі. Вони, е, усі, хто за вісімдесят, мабуть, ждуть, думають, а, пенсіонери, вони не прийдуть, вони не той. Машина ще не дуже прогрілася, я потихесенько. На первій. Хай прогрівається по чуть-чуть.
От, так що не дуже я люблю їздити по таких заведеннях. Ну, хоч не хоч, раз уже людині полагається, все-таки як не як. Це ж не ми прийняли цей закон, це ж государство саме прийняло цей закон. Значить, чому б не жінки не получить ці гроші, правильно? Вона ж заслужила. сорок років, сорок років у неї трудового стажу. Це щось, я думаю, щось це значить. І якщо полагається, то треба їхати. І тим більше вона переживає, постійно за це думає, як стара людина, знаєте, поїду. Вже з городами вправилися, то все не було коли, та не, нікогда, а тепер трошечки підправилися з городами, можна поїхати вже, походити по їхніх кабінетах. Та поїду ще заправлюся, бо вже газ кончається, навіть не кончається, а вже кінчився, мабуть, машина переключилася вже на бензин. А на бензини, ой, як дорого кататися. Ось такі в мене сьогодні справи. Що я там виїздю, я вам розповім, що вони мені відпові... скажуть. А, я, я ж вам не сказала, що це за закон. Це закон, е, який передбачає виплату людям старшим вісімдесят років по вісімсот гривень в місяць. Ну, так як у нас дуже багато грошей йде на лікарства, то я думаю, ці вісімсот гривень їй не будуть лишні. Туман. Куди я їду? В туман.
Мне там задачу читала. Они там друг друга
Ой, в общем, це жесть. Я не знаю, скільки там людей, не считала. Мабуть, мабуть, чоловік тридцять точно стоїть. Я не знаю, чи хватить в мене терпіння. Ну, чотири чоловіка приймає. Постою, зайняла, зайняла чергу, постою. Це не на мої, не на мою витримку. Як же я люблю ці черги вистаювати. Ой-ой-ой, цілий день це так, ото коту під хвіст. Щоб тільки е, отримати відповідь за одну секунду.
Вийшла на вулицю, буду стояти тут ждать. Там в поміщенні невозможно. Людей повно, духотища. Так що буду дихати тут свіжим воздухом. За те время, поки місь прийде моя очередь, я вже думаю, може, я з'їздю та заправлюся ще. Ну, зараз подумаю. Поки черга двигається, я вже оббігала тут половину магазинів. Купила собі те, що давно хотіла. Ой, формат, формат А чотири бумага. Зараз покажу. Бумага, упаковка бумаги. Ось упаковка бумаги. Тут мені вже надовго і надовго хватить. Ой, ось, бачите. Це мені під зефірчик. Я беру листочок, отак ріжу його на, чи- на, чи- на несколько частей. І надо ж мені під зефір ложу бумажечку. Короче, це для зефіра. Бабушке купила календар. Вона все давно просила божественний календар отакий. От. А то я ніде їх не зустрічала, а це якраз там знайшла. Канцтовари посетила, коротше говоря. Ще треба, забула купити перманентний маркер, той, що не змивається. Давно я хочу його. Так, я довольна. Купила ось два перманентних маркера. Давно я їх хотіла. Тоненькі такі, щоб підписувати. І хороші. Чехословацька фірма, сказала продавщиця, що довго буде триматися підпис. І під дощем не змивається, і під сонцем не вигорає. Ну, провіримо. Перша година дня. Сиджу тут з дев'яти. Ось це наше таке невеличке містечко. Містечко сільського типу. Акуратненьке, маленьке, чистеньке. В общем, я вже дома, отчитуюсь результатом своєї поїздки. У нас пенсіонний фонд за людей і для людей. Програму, в яку війшла моя мама, за вісімдесят, поміч людям, яким за вісімдесят. Значить, сказали так, закрили чотири місяці назад і до сих пор не відкрили. Цікаво, я питаю її, кажу, так а це як виходить? Щоб для того, щоб отсіяти тих, кому за вісімдесят і менше платить, вона так здвигнула плечами, помахала головою. Ну, типа, да.
Ну, от і думайте. Ви знаєте, я б ото триста літ не їздила в той пенсіонний, мені легше на городі щось робити. Е, Я б заробила ті вісімдесят, гр- вісімсот чи, чи дев'ятсот, я не знаю, скільки вони там обіцяють платити їм. Е, Мене нерви не видержують. Ну, ви ж розумієте, як, як, що це таке пожила людина? Е, Як їй вже сказали, що це така їй полагається помощь, е, вона переживає, вона вже думає за це, без кінця мене питає, і їдь, і, і узнай. Ось так. Я вважаю, якщо вже прийняли такий закон, то виконуйте його. А якщо не хочете виконувати, то ви навіть не обнадьожуйте. Це ж старі люди, вони ж як діти малі. І лишній раз волнуються, тривожаться, ночами не сплять. Я не знаю, що це таке, як це, яке це відношення до старих людей в нашій країні. А, що ще цікаво, що коли вони мені к- сказали, що програма закрита, а друга не відкрита, е, рядом же біля мене е, теж привезли е, чоловіка пожилого за вісімдесят. Притягли, можна сказати, не то, що привезли, еле притягли. І вони п- беруть заявлення в нього, він пише, тобто не він, ну рядом хто з ним приїхав, пишуть заявлення, вони приймають у нього всі документи, і також йому кажуть, що дзвоніть через дві неділі. Для чого це робиться? Я, я не зрозуміла, чесно. Ну, все.